Мої вітання. Четвер, 21 серпня, 13:20. Отже, на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Мігрені – первинна епізодична форма головного болю. Про що свідчить головний біль? Про це з лікарем у другому блоці не пропустіть. До 1 вересня залишається ще менше часу, тому сьогодні у третьому блоці шкільний ярмарок, якість шкільних підручників і зошитів. Такою буде тема у корисних порадах. Розпочинаємо з юридичної консультації. Сьогодні мова піде про правові наслідки розлучення. Ну що, за мить саме на цю тему піде мова. Важливим питанням при розірванні шлюбу є розділ спільно нажитого подружжя майна, тобто майна, що перебуває в спільній сумісній власності подружжя. У відповідності до статті 69 Сімейного кодексу України дружина та чоловік мають право на поділ майна, що належить їм на праві спільної сумісної власності, незалежно від розірвання шлюбу. Ну, до речі, дуже часто, і ми всі про це знаємо, постають питання розподілу майна при розірванні шлюбу, розлученні, і вони є спірними. Тут є кілька важливих аспектів. Що це за аспекти? Сьогодні про це нагадуємо. Говоримо про те, як відбувається саме процес розлучення в питанні розподілу майна. Я рада вітати у нашій студії Вікторію Недбалюк, юриста. Ми працюємо в прямому ефірі, тому, будь ласка, 223 09 71. Отже, сьогодні сімейне право, правові наслідки розлучення, зокрема, розподіл майна. Тому дуже прошу, вже приймемо ваші дзвінки. 223 09 71. Ну, всі-всі-всі запитання. Зрозуміло, що і будинки діляться, квартири діляться, як це відбувається у подружжя, які вирішили розлучитися. Можете телефонувати, пані Вікторія надасть вам відповідь. Рада вас бачити, добрий день.
І я вас доброго дня.
А ми сьогодні певні речі все-таки з вами нагадуємо, а певні речі ми, можливо, якісь нові у нас сплинуть, а можливо, до нас залучаться глядачі, які будуть розповідати свої історії. Тоді, виходячи з того, можна буде поговорити і проаналізувати. Дивіться, єдине, що є момент, коли люди по-мудрому розлучаються. Ну, маю на увазі, спокійно розлучаються, хоча домовляються.
Домовляються.
Хоча якось традиційно для українців це, на превеликий жаль, ну, не є традицією. Все-таки якось звикли розлучатися, щоб і скандали були, і спори, і щодо майна така сама історія. А от коли люди по-мудрому вирішили, розкажіть, чи є така, ну я так розумію, що і залишилася норма, що можна звернутися до нотаріуса і укласти, якщо вирішено розлучитися, договір про поділ майна. Це можна зробити, так?
Так, звичайно, можна укласти нотаріальну угоду, і це найпростіший шлях розподілу майна.
Як це відбувається? Так. Угу.
Коли сторони досягли згоди, то нотаріус лише посвідчує їхнє волевиявлення, власне, договором вони закріплюють розподіл спільно нажитого майна.
Угу. Угу. Угу.
І Плюси такого саме шляху розподілу в тому, що, по-перше, в подальшому претензій не виникає одне до одного. Сторони домовились, сіли на сімейній раді, вирішили, розподілили і не виникає конфліктних ситуацій, залишились, скажімо так, дружні стосунки, і це все не виноситься домашні на суд.
Угу. Скажіть, а нотаріус чітко розписує, кому що передається?
Так, при цьому
Чи тут, знаєте, просто поділити все, от, ну, формулювання, ділимо все 50 на 50. Чи все-таки, ну, є там автомобіль, є квартира, давайте, є ще, ще, що. І так от конкретно нотаріус у цьому договорі, коли його посвідчує, там все буде чітко зазначено.
чітко повинно вказувати увесь перелік майна.
Так.
Якщо сторони бажають поділити лише рухоме майно нажите, і при цьому не потрібно соромитись, потрібно розуміти, що поділу підлягає усе майно, будь то побутова техніка, якісь прилади чи інші речі, які придбавались за спільні кошти, вони можуть абсолютно спокійно, особи їх можуть поділити.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто тут досить часто клієнти, які звертаються за консультацією до юриста, вони так дивуються, коли говорять, а невже ми і там мебельний гарнітур можемо поділити, то це потрібно писати. Ну, ми радимо прописувати все.
Можна і кастрюльку теж, перепрошую, що так жартую, але...
Так, можна, тому що в подальшому, щоб не виникало спокуси раптом у іншої сторони посягнути на щось.
Угу. Угу. Угу.
Тому радимо прописувати все повністю майно. Однак, що стосується нерухомого майна, земельних ділянок, будівель, нежитлових приміщень, житлових приміщень, то, безумовно, такий договір обов'язково підлягає нотаріальному посвідченню. А якщо ви вже ділите нерухоме майно, укладаєте нотаріальний договір, то варто в цьому ж договорі прописати все інше.
Угу.
І рухоме, зокрема. Але...
Зараз ми на цьому продовжуємо.
Угу.
У нас є додзвонювач, який чекає. Говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день, говоріть.
Доброго дня.
Меня зовут Александр. У меня хотел вопрос к вашей гости.
Прошу.
Есть ли практика, скажем так, до судовых, скажем так, каких-то разводов, или это только через суд по согласованию сторон, без раздела майна, скажем так, вот такая ситуация. Каким образом сделать можно какой-то договор по согласованию сторон, развестись, чтобы не было это, скажем так, мучительно больно?
Так, ну, зрозуміли. Далі 223 09 71, чекаємо ще.
Зрозуміло запитання.
Так.
Трішечки у нас сьогодні тема розподіл майна, однак якщо питання більше стосувалося розлучення, можна розлучитись за спільною заявою, це роблять органи реєстрації актів цивільного стану, однак якщо у вас немає малолітніх дітей, так, і якщо немає необхідності ділити майно, якщо ви бажаєте розділити майно саме в судовому порядку, тобто не через нотаріуса, а в судовому порядку не досягли спільної згоди щодо розподілу майна подружжя, або ж є малолітні, неповнолітні діти, в такому випадку розлучення відбувається лише за рішенням суду.
Так. Дітей? Угу. Угу.
Так, сімейний кодекс, зрозуміло, що багато саме моментів регулює питання розлучення і розподілу майна. Є отут такий досить цікавий, ну, важливий момент, я хочу, щоб ви нам роз'яснили. Потрібно правильно, цитую дослівно, потрібно правильно визначити масу майна, яке є спільною сумісною власністю подружжя.
Угу.
Так я розумію, що є і інше ж майно, правильно? От тоді давайте нам роз'ясніть, ну, визначити масу. Я розумію, що це одна справа, але ж треба ще, знаєте, не виплутати, що щось можна поділити буде, що є речі, які не можна ділити, тому що так закон визначає. От тоді нам роз'ясніть, що це за майно.
Угу. Ну, ця норма, власне, більше вона спрямована на звернути увагу суддів, щоб вони при вирішенні справ про розподіл майна подружжя дійсно розділили все майно.
Угу.
Оскільки особа, ідучи до суду з позовною заявою, не звертаючись за допомогою до юриста, може, наприклад, вказати тільки ту ж саму квартиру.
Угу.
Суддя повинен роз'яснити, що ви маєте право, окрім поділу цієї квартири, поділити і все інше майно і уточнити, чи було нажито якесь інше майно спільно.
Угу.
Що мається на увазі встановити оцю масу майна, яка підлягає поділу, тобто встановити те майно, яке було придбане за спільні сумісні кошти, або ж придбане одним із подружжя до укладення шлюбу, але в період перебування у шлюбі спільною працею чи спільними грошовими вкладами настільки.
Дивіться, я чому про це запитала? От ви зараз говорите, я розумію, але дивіться, частіше так відбувається, що, ну, чоловік працює, дружина виховує дітей, якщо так стається.
Угу.
І він може купити ще якусь квартиру, правильно? За свої ж кошти купує, в принципі, бо він працює, вона не працює, вона вдома сидить. А тут дізнається дружина про таке, що є така квартира. Як ця квартира вважається? Якщо вона придбана під час шлюбу, але дружина не вкладала туди коштів, бо вона не працює, вона виховує дітей, по догляду за ними знаходиться. Таке майно підлягає розподілу?
Так, це буде спільне майно, теж спільне майно, незалежно від того, особа мала дохід в період перебування в шлюбі чи не мала такого доходу, оскільки перебувала на навчанні, це не тільки догляд за дитиною, це перебування особи на навчанні, коли вона не має здатності самостійно заробляти певні кошти, перебувала по догляду або за дитиною, або за дорослою людиною, яка потребує догляду і не мала іншої можливості заробляти кошти.
Теж, правда? Так. Угу, угу. Угу.
Усе майно, придбане за час шлюбу, є спільною сумісною власністю, окрім випадків, коли майно придбано за особисті кошти. Наприклад, якщо чоловікові подаровано його батьками вклад у банку, грошовий вклад, і виключно, припустимо, на 100 тисяч доларів, <laughs> тому що за 100 тисяч гривень житло не придбаєш на сьогоднішній день, так?
Так.
І він саме надасть суду підтверджуючі документи, що саме ці кошти от сьогодні були зняті з рахунку і сьогодні ж внесені, сплачені за придбання квартири.
Угу.
В такому випадку квартира буде його особистою приватною власністю, оскільки за особисті кошти, за подаровані йому кошти.
Угу.
Або ж якщо на банківському рахунку до укладення шлюбу у нього зберігалась певна сума, і він може ідентифікувати, тому що кошти – це такий там особлива річ, яка не має індивідуальної ознаки, і ідентифікувати її досить складно, довести, що саме за кошти, які були його особисті, він придбав, а не за ті, які уже, навіть якщо і він заробив, але будучи у шлюбі.
Ну, чесно, так. Угу. Зараз про кошти, до речі, ще можна продовження.
От.
Ну, я можна пофантазувати, я не знаю, наскільки, хоч не хотілося, щоб такого було, але щоб ми не забули, єдине є додзвонювач, раді вас чути, прошу.
Угу.
Алло.
Ви в ефірі, прошу.
Да, у меня такой вопрос. Значит, нам с сыном принадлежит пополам двухкомнатная квартира. И у сына есть еще однокомнатная квартира. Мы планируем сделать внутрисемейный обмен, ну там путем купли-продажи или обменом. Значит, я перехожу в однокомнатную квартиру, а значит, ему отдаю свою часть в двухкомнатной квартире. При разводе сможет ли его жена претендовать на эту часть двухкомнатной квартиры?
Класне запитання. Ну, я маю на увазі класне, тому що так дуже в тему. Далі 223 09 71. Так.
Я так розумію, суть запитання, чи претендуватиме на квартиру, яку отримає син.
Угу.
Не ту, яку відчужить матері, а яку, власне, він отримає за цим договором міни.
Так.
Вони бажають обмінятися, правильно?
Так, так.
А якщо це договір міни, або якщо буде придбано через договір купівлі-продажу, тобто син укладає договір купівлі-продажу з матір'ю, передаючи їй свою нерухомість, вона йому за договором купівлі-продажу свою. В такому випадку придбане ним житло підлягатиме поділу як спільно сумісна власність, оскільки воно придбане за час шлюбу.
Підлягатиме?
Якщо ж матір подарує йому за договором дарування,
О, слухайте уважно зараз, якщо ви там є певні моменти.
то в даному випадку це буде його особиста приватна власність, вона не підлягатиме поділу. Однак тут слід пам'ятати, що, наприклад, якщо син подарує матері, а матір подарує синові, взаємні два договори дарування будуть укладені, то фактично сторони мали на увазі міну, а не дарування.
Угу.
Тому що за своєю суттю правовідносини є такими, що відповідають предмету договору міни Цивільного кодексу. І дані правочини дарування можуть бути визнані судом удаваними.
Угу.
Фактично суд визнає, що укладено договір міни і майно підлягатиме поділу. Однак це більш складна процедура. Тобто
Так, і ще раз, я щоб для себе, якщо договір міни, тоді таке майно буде підлягати розподілу.
буде підлягати поділу. Так.
Якщо мама, ну, як варіант, подарує син... А дивіться, якщо мама свою частину в цій квартирі, я так розумію, там одна друга синові належить, а інша частина мамі у двокімнатній.
Так.
Якщо мама свою частину синові дарує, як варіант, а син у маму, у цю однокімнатну, яка синові належить, купує.
Угу.
Нічого, в принципі, правильно. А, ну логічно, тоді все одно не підлягає, бо там дарування.
Тоді, да, так. Тоді за договором дарування не підлягає.
Угу. Угу.
Однак, знову ж таки, тут потрібно розуміти і ну, бажано ці події розтягувати у часі, не робити одноденно.
Угу. Угу. Так.
От, щоб воно...
Ну, є певні особливості, напевно, сплати і податків певних, хоча при даруванні, якщо це близькі ж люди, там
Є.
Ну,
Маленький відсоток буде.
але все одно затрати будуть понесені однозначно.
Але все одно, так? Угу. Є у нас ще додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Доброго дня. У мене до вас два маленьких питання.
Прошу.
Ось така ситуація. Родина з трьох осіб мешкає в трикімнатній квартирі. Квартира не приватизована. Це я, дружина та мій син. Мій син одружився. Дружина його приписана у своїх батьків. Зараз ми хочемо приватизувати квартиру. Ми її приватизуємо на трьох осіб чи на чотирьох? Це перше питання.
Скажіть, будь ласка, ні, почекайте, почекайте, ви слухайте нас. Скажіть, будь ласка, а дружина чоловіка, можливо, вже скористалася за законом України, ми, кожен з нас має, не користувалася своїм правом на приватизацію?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Це перше питання. І друге питання.
Угу. Угу.
Якщо син і ми цю квартиру приватизуємо на трьох, то його дружина буде сама мати на неї право чи не буде? Бо в них зараз такі відносини, що нібито до розлучення йдуть, і ми хочемо квартиру приватизувати, і то тому такі питання.
Хороші запитання. Так, дякуємо. Ще матимемо час 223 09 71. Прошу, говоріть. Вікторія, да ви ж як?
Так, є от, сімейне законодавство визначає перелік майна, яке є особистою приватною власністю.
Угу.
Ми про це вже частково зазначили, навіть якщо придбавається за час шлюбу.
Угу.
Зокрема, до такого майна відноситься і приватизоване майно, житло приватизоване або отримана в межах норм безоплатної приватизації земельна ділянка.
Угу.
Це майно є особистою приватною власністю і не визнається спільною сумісною власністю подружжя, тому не підлягає поділу.
Тобто, якщо вони зараз втрьох приватизують, ну, правильно, так як і мало бути, ну, раніше. Я взагалі здивована, бачите, ми кілька разів піднімали питання приватизації.
Так, мова йде про приватизацію.
У нас були представники так званих оцих бюро, де можна зробити це. То скажу, що в Києві майже все вже, немає квартир, які підлягали під всі приватизували.
Угу. Не Угу.
Але, бачите, є. Тобто, якщо вони приватизують чоловік, дружина і син на трьох, то, в принципі, дружина не матиме під час розлучення, оця, ну, молода дружина, не дружина додзвонювача, не матиме права.
Так. Не матиме.
Ну, в принципі.
Тому що приватизоване майно, особливість яка, те, що особа – це її індивідуальне право, воно індивідуально закріплюється за певною, не набувається в ході якоїсь діяльності, і тому інша сторона, інший із подружжя ніяким чином не впливає на набуття цієї власності, на її покращення, тому логіка законодавця якби прослідковується в цій нормі, чому не підлягає поділу.
Угу. Так, можливо, не встигну. Хотіла кілька запитань, тому що є ще додзвонювач. Давно не піднімала цю тему і, ну, напевно, що, бачите, накопилися запитання. Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Добрый день, Лейла. Это опять вас беспокоит Владимир из Нежина. Вы сегодня еще очаровательнее, чем всегда.
Дуже приємно.
А к вашей гости у меня такой вопрос. Вот вы в начале программы сказали, что Нажитое майно в случае развода, да, делится пополам, 50 на 50. А если один из супругов является инвалидом, нету ли, ну как, пільг в его пользу в случае развода?
Так, ми дякуємо, Боже. Ну, це в нас постійно вже додзвонювач з Нежина. Дуже приємно. Гостя теж чарівна. Так що дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. І запитання, прошу знов до вас.
Так. А власне, ідеальна ситуація, коли майно ділиться в відсотковому співвідношенні 50 на 50. Існують випадки, коли від цих часток суд відходить. Перш за все, якщо було укладено шлюбний договір, ну я так більш розгорнуто, в тому числі дам відповідь на запитання, більш розгорнуто затронем.
Угу.
Якщо було укладено шлюбний договір, то тоді розподіл здійснюється відповідно до положень шлюбного договору. Сторони можуть передбачити і інший порядок розподілу майна шлюбним договором. Однак при цьому не повинні обмежуватись права іншого із подружжя. Тобто оскільки в такому випадку положення договору можуть бути визнані недійсними, тобто як такими, що обмежують ті цивільні права і обов'язки, які надані особі згідно з законом.
Угу.
Те ж саме стосується, якщо на утриманні перебувають неповнолітні діти. Суд відходить від засад рівності 50 на 50 у тому випадку, якщо аліментів, які присуджено до сплати на утримання цих дітей, недостатньо для їх забезпечення. Що стосується іншого з подружжя, яке є інвалідом, то якщо ця особа перебуває на утриманні саме одного із подружжя, на повному утриманні, це встановлено.
Угу.
І якщо навіть після існує ситуація, коли після розлучення суд присуджує сплату аліментів, оскільки особа не має можливості іншим чином заробляти собі на життя, цих аліментів недостатньо, то в даному конкретному випадку суд буде з'ясовувати усі обставини, групу інвалідності, наскільки ця інвалідність перешкоджає отримувати.
Угу. Угу. І тут якраз ще може бути такий момент, як договір на утримання одного з подружжя. Хороша тема, шановні глядачі, можливо, найближчим часом спостерігайте за ефірами, теж піднімемо, тому що є про що поговорити. Теж хороша тема, до речі, з сімейного права.
І...
Давно теж не обговорили, можна піднімати. Так, пані Віктор, ще що хотіли думати?
Угу. От. І, наприклад, якщо мова йде про розподіл квартири, то суд може відійти від засад рівності, розподіливши таким чином, щоб зручно було користуватись даним помешканням особі, яка є з обмеженими можливостями, якщо інвалідність є саме такою. Тобто тут дуже багато нюансів і кожну конкретну ситуацію суд розглядатиме.
Так, я все-таки вас запитаю, маємо 2 хвилини, немає додзвонювача. Якщо буде, але дуже швиденько приймемо. Швиденько. Дивіться, ну часто ж буває так, ну це теж життя може бути, що хтось вкладає більше коштів, хтось менше. І це нормальна історія. І тут я не кажу ні на чиєму боці. Може і жінка більше вкладати, може і чоловік більше вкладати. І після того, як розлучуються, починають це пригадувати. При тому пригадувати так, що, ну, чесно, ну, не завжди приємно на це дивитися і слухати. Але я хочу, якщо серйозно ми говоримо, і без жодних таких, знаєте, якихось скептичних, цинічних з мого боку речей, для суду це важливо чи не дуже?
А для суду
От доказів немає. Ми ж розуміємо, що люди так не, ну, коли тут нам говорять зберігати якісь чеки, але ну ми ж знаємо, що не завжди ми будемо, якщо, перепрошую, пішли в якийсь будівельний магазин, супермаркет купувати щось або ще щось. Ну це ж теж не завжди буде. От для суду це важливо, коли там, я не знаю, стає колишня дружина і кричить там гвалтом, що я там вкладала в той рік стільки коштів, а він кричить, а я тоді більше. Це приймається чи не?
це не береться до уваги, оскільки сімейне законодавство передбачає можливість укладення шлюбного договору. Якщо один із подружжя розраховує на отримання ним значно більшої суми доходу, ніж інший із подружжя, і бажає захистити своє майно, свої майнові права, не бажає здійснювати поділ в подальшому в рівних частках, то укладається шлюбний договір, і це все передбачається в договорі.
Угу. Угу.
Таким договором може бути навіть закріплено, що все майно, набуте за час шлюбу, кожним із подружжя є його особистою приватною власністю і не підлягає поділу.
О, ось так, так?
Так, тобто навіть такі нюанси передбачаються. А взагалі вважається, незалежно від того, хто яку заробітну плату отримав, інший міг зберігати домашній спокій, тепло, комфорт створювати, і тому це все теж враховується і все майно ділиться навпіл, якщо немає обставин, передбачених законодавством.
Угу. У нас немає часу, але є додзвонювач. Ми слухаємо вас. Будь ласка, прошу.
Алло, добрый день.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, прошу.
Алло.
Так, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Вот, алло, меня слышно?
Ну, я ж кажу, ви в ефірі, не витрачайте час, скажіть запитання своє.
Такой вопрос. Значит, мы с мужем взяли кредит на его имя и купили машину.
Так, далі що?
Погашали кредит вместе. Вот. Но после развода машина у него осталась. Я хотела бы как-то компенсировать сумму хотя бы половину машины. Можно это сделать?
Скажіть, будь ласка, на кого був оформлений кредит? Чиє ім'я було?
На мужа.
Ну, так про що ми говоримо? Все, зрозуміло, дякуємо. Будь ласка.
Кредит оформлений чоловіка, але при розподілі майна подружжя, при розлученні, суд з'ясовує не тільки об'єм спільно нажитого майна, але й перелік тих зобов'язань, які з цього майна випливають.
Угу.
І в даному випадку суд повинен врахувати кредитні зобов'язання.
Угу.
Якщо автомобіль залишається у чоловіка, при цьому дружина не отримує 50% грошової його компенсації, то і всі грошові зобов'язання по сплаті кредиту повинні лягати на чоловіка. Відповідно, дружина має право вимагати повернення.
А тут трошки інше, я так розумію. Вона допомагала грошима, вкладала. Ну, це те, про що я тільки що практично говорила про квартиру. Вона, ну, і він гасив кредит, але це ж суду я...
Ця сума повинна бути врахована при розподілі іншого майна. Тобто, якщо автомобіль залишається йому, то ті затрати, які вона понесла на сплату цього кредиту, це, звичайно, потрібно буде довести.
Угу.
Тобто, якщо вона кошти просто клала на стіл, чоловік брав і вносив в касу банку, підтвердити це, якщо він заперечуватиме цей факт, буде неможливо. Однак, якщо вона самостійно від свого імені вносила в касу банку, гасила цей кредит, вона може підтвердити.
Угу.
І в подальшому автомобіль залишається у чоловіка за рішенням суду, то вона має право вимагати компенсацію.
От хотілося, щоб всі по-мудрому розлучалися, правда? Ну, я маю на увазі, що принаймні чому так говорила, що в суді там голосують, щоб такого не було, щоб ми, коли навіть таке стається в житті, сприймали це, ну, знаєте, як життя, як нормальне життя, як в багатьох фільмах показують. Прийшли, розлучилися і не забували, що коли ділять щось, на прикладі давайте тієї самої кастрюльки. Кастрюлька без кришечки вже не кастрюлька. І так в усьому багатьом. Вам дуже сьогодні дякую. Якщо є запитання про сімейне право, зокрема про розлучення, розподіл майна, ви надсилайте їх на електронну скриньку. А найближчим часом ми піднімемо аліментні зобов'язання, ми піднімемо договір на утримання одного з подружжя, тому що є ну, важливий момент, який варто обговорити. Вже на ваших екранах наша електронна скринька. Вікторія, вам до зустрічі. Обов'язково побачимося.
Дякую вам.
Сьогодні гостем у першому блоці була Вікторія Недибалюк, юрист. А ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це у нас з вами поради лікаря. Ну, ні для кого не є таємницею, що нинішній світ живе і розвивається ну дуже швидко. А жителі великих міст, намагаючись встигнути за часом, часто програють у цій нескінченній боротьбі. І часто таким стоп-краном для багатьох з нас стають головні болі, іншими словами, напади мігрені. Що таке мігрень, які симптоми її характеризують, хто більше за інше схильний до мігрени, а також як допомогти собі вилікуватися. Про це все в наступному блоці. Не перемикайте.